З незнайомими людьми обережним будь завжди. Привіт, мої любі малята! Я знову рада зустрічі з вами. Сьогодні ми з вами поговоримо на доволі серйозну тему під назвою «Незнайомці». Але для початку давайте переглянемо ілюстрацію до добре відомих і улюблених вами казок, головні герої яких не слухали своїх батьків чи товаришів, і через це з ними трапилася біда. Казка «Вовк та семеро козенят». Тут маленькі козенята не послухалися своєї мами і коли залишилися вдома самі, відчинили двері незнайомцеві, тобто вовкові. А це ілюстрація до добре відомої вам казки «Колобок», який пішов гуляти без дозволу та натрапив на хитру лисичку, яка з великою насолодою проковтнула його. А в цій казці троє друзів поросяток, казка так і називається, «Троє поросят», відчинили двері також незнайомцеві, тим самим опинилися у великій небезпеці. Дітки, а підкажіть мені, будь ласка, а як називається казка, ілюстрація, яку ви бачите? Так, ця казка називається «Червона шапочка». Вона розмовляла з вовком, коли йшла до бабусі, і показала дім, де живе її бабуся. Так буває і в житті, деколи люди з приємною зовнішністю можуть виявитися злими. Це дуже хитрі та підступні особи, які користуються безпорадністю у маленьких діточок, у вас, малята, та роблять вам інколи боляче. У казках чудеса допомагають боротися з підступними вчинками злих героїв. У житті уникнути неприємностей, пов'язаних з небезпечними людьми, допомагають правила безпеки спілкування з незнайомими дорослими. Мій друг Іванко прислав нам відеолиста, в якому він хоче розповісти вам, малята, основні правила, яких необхідно дотримуватись, опинившись на вулиці без дорослих. Давайте уважно переглянемо їх.
Привіт! Вже скоро літні канікули, і ти зможеш більше часу проводити на вулиці, поки твої батьки будуть на роботі. Але ж вулиця таїть в собі багато різних небезпек. Зараз я тебе познайомлю з основними правилами поведінки на вулиці, які ти повинен знати та виконувати для своєї безпеки. Перше правило. Не можна знайомитися зі сторонніми людьми.
Друге правило. Не можна повідомляти свої особисті дані, наприклад, адресу або номер телефону незнайомим людям. Третє правило. Не можна гуляти в потенційно небезпечних місцях, наприклад, на будівництвах або на пустирі. Четверте правило. Не можна погоджуватися йти куди-небудь з незнайомцем. Але якщо незнайомець намагається відвести тебе силою, чини опір, кричи, клич на допомогу. Наприклад, допоможіть! Мене веде незнайома людина. П'яте правило. Не можна сідати в машину до незнайомих людей. Шосте правило. Не можна приймати подарунки від сторонніх людей. Сьоме правило. Не можна затримуватися на вулиці до темна. Восьме правило. Не можна брати у незнайомця іграшки або солодощі. Запам'ятай ці правила.
Найкраще взагалі уникати розмов з незнайомими або ввічливо сказати: «Вибачте, я вам не зможу допомогти, я вас не знаю», швидко відійти або відбігти. А на сьогодні у мене все. Я сподіваюся, що ви запам'ятали ці правила і будете їх завжди дотримуватися. Бережіть себе та будьте пильними, не повторюйте долю козенят, поросят, колобка, червоненької шапочки. Давайте жити, як в щасливій казці, без неприємностей і несподіванок. Бувайте!